Такий гриб і на початок це дуже чудово. Друзі, не переключати. Вірю, буде кльово. Ось такий дружочок зустрів нас при вході тільки в ліс. Понад схилом ще пройшов, щоб позаглядати, більш нічого не знайшов. Йдем наверх шукати. Не було, та й не було. Горб ще перед нами. Я своє найду на зло. Вигризу зубами. Доброго дня, шановні глядачі. Прибули ми сьогодні під село Таняву. Тут я ще цього року не був. Літом заїжджав подивитися, тут тільки осінні гриби. Як буде, не знаю, усе побачу, пройшовши до гори, а там ще хочу заглянути в бук з березою, буду дивитися. Пройшла добряча злива вночі, ліс дуже мокрий, людей поки не бачив, як воно буде, все по ходу. Йдемо. Заглядаю трішки по гущаках подивитися, бо по горбі піднімаюся чистому, грибів не видно. О, сьогодні я без віршованого затяжного початку, як я люблю. Друзі, у нас, поділюся, неприємність у нашому невеликому селі, а вже п'ятий загиблий. Я вчора вірша писав, бо я всім загиблим стараюсь присвятити щось із свого написаного. 32 роки хлопцеві. 1 липня призвали, а вже вчора повідомили, що везуть. Сьогодні вечором парастас, завтра похоронимо. Неприємно і дуже, і боляче на душі. Ідемо далі. Ну що, панове, від того схила піднявся я по горбочку, на котрим у мене були плани уже збирати гриби. Ні, цей горбок був неактивний. Але вже вийшовши на горба, починаємо наш репортаж. Ось такий, одного я вже зірвав, я забув, що в мене ще є камера. Ось такий у нас раз. Ось тут Маємо номер 2. Так, ось тут є і номер третій. Ну, хай буде четвертий. Тут є і номер 5. Ох, це мариновочний знову варіант. І ось тут ще навіть не встигла шапка потемніти, номер шостий. Що, кажете, не виключайся, діду, бо відчуваємо, що ти ще маєш. Маю, лише мені одною рукою їх забрати, а ні, вийшло. Отак в кулак їх і зібрав. Бо тут я кошика поруч не маю, але лишив я його там, де я... Давайте я біля нього поставлю гриби. Та, це наш той. Та не біля нього, а в нього. Потім почистимо. Бо тут я ще побачив і ось цього. О! Оце якраз той розмір, який самий крутий. І ще був ось цей, котрого я був побачив просто першим. Тому я коло нього кошика і залишив. Ось, і ще таких два. І ось таким чином уже маємо щось у кошику. Так, <coughs> пробачте, у такий сезон дід уже ходить з кошиком більше. Продовжуємо. Ось цього я в першому епізоді, попередньому, тобто, не бачив. А ось цього я вже був навіть розкрив. А коли пішов поглядати і зібрав те, що я показав в попередньому блоку, а за нього був би забув. Добре, що я в цьому напрямку продовжую свій рух. Дивлюся точно, я ж його розкривав. Йдемо. Ох, і давненько я їх не зустрічав. Правда? То сухо було. Повзи, повзи, хай я покажу людям, що ти жива. Повзи. То було сухо, а вони люблять вологу погоду. То було трішки з дощем, але саламандр я не помічав. А сьогодні, ще раз ближче покажу, а сьогодні покажу, побачив. Ось так, наша карпатська саламандра. Прийшов я, друзі, на таку ділянку, де гриба уйма є у певний час. Це зарахуємо як зарядку зранку. Лишній кеме пропер наш дід Панас. Ішов далеко, а виявилось, що тут ще грибочка нема. Одного я побачив, це, як кажуть, той із маячків.
котрі тільки показують, що скоро тут будуть гриби. Бачите, який. Він уже своє відбув, і я думаю, що за кілька днів тут також можна приходити і щось збиратися. Тут бук з березою, зараз йдемо назад у буковий ліс. Лишній кілометр пропер, но нічого. Ніколи не плачемо. Не плаче дід, не плаче, але на час він завжди скупий. 15-20 хвилин сюди ходу лісом, і тепер 15-20 назад, а за той час можна було щось вже знаходити. Ну, ще я звідси не вийшов, тільки направився, знайшов ще одного і гідного, залікового. Ось такий. О, ідемо, хочу в Бучину. В Бучині все ж таки, мабуть, веселіше. Підберезнички я сьогодні брати не буду. Це лишнє на руки. Ось. А минулого разу сестрі дав усе те, що знайшов, і дуже була вдячна. Сьогодні я їх оминаю. Так, знаходжу ще одного, вроді би, біленького, якщо не помиляюсь. Бо так зразу не визначиш. Так, це він. Заліковий. Кладем. Червоненького все-таки підберу. Підберу. Бачите, любить мене ліс. Поки я хвилин 15 по ньому крутився, грибів не було, то він мовчав. Чи то поки я мовчав, то він так і діяв. Як тільки я зголосився, що я буду його покидати, почув, і на тобі біленького, на тобі червоненького, на тобі підберезничків, уже щось на очі траплялося. Почало траплятися. А до того взагалі нічого не бачив. Через що я був і здивований. Але все рівно я цю територію покидаю і все. Уже берізок не видно, бачите, вже я в буковому лісі. І ось, будь ласка, ось тут, друзі, ще був влітку ліс. Ріжуть. Навіть зараз чути, як пила працює. І таке враження складається, що вони отримали команду вирізати саме там ліс, де грибні місця. Ось тут зараз за метрів ще 80-100. Такі грибнички я попадав. По 8, по 12 штук. Ось це така як дорога. Якраз біля неї завжди гарні були гриби. І саме в цьому місці ліс вирізають. Ой, боляче, боляче.
Прийшлось покинути ту ділянку лісу, де ті варвари працюють. Це за цим горбом. І пішов в інший напрямок. Тут я знаходжу ось такого біленького. Це такий ще з літніх з вигляду, але є. Є і люди. Ось іще чоловік є в лісі. Так що я тут не один. Нема зараз грибочка. Перейду зараз на іншу територію. В одному з своїх відео, років два назад вроді, я по цій дорозі спускався, бо я буду переходити на іншу територію. І я був ось тут знайшов білого гриба. І бачите, і сьогодні знову тут я його знаходжу. Буває ж таке. Буває. Поїджений знизу трішки, але нічого, ще він хороший. Ідемо, друзі, ми вже лісом іншим, бо де були, то там іще не те. Шукає дід, де буде гриба більше, де гриб тепер порядно вже росте. Знаходимо на цій ділянці лісу перших два біленьких грибочка. Покажемо, чи побачимо, що покаже нам ця точка. Так. А дає нам, друзі, точка одного та все ж грибочка. Гарний. Широка така шляпа. Гарний. Добре, будемо бачити зараз, яким буде продовження. Мій товариш минулий раз наспівав пісню «Сумно, сумно аж за край». Сьогодні щось та пісня і мені проситься, друзі. Сумно, але я не падаю духом, я ще маю де походити. Так, такого ще закинули біленького. Почув ліс, що мені сумно. Каже, на, старий, я тебе трішки розвеселю. Але він, мабуть, не розуміє, що я хочу пачечками, пачечками. Отак поодиноко. О, гарний звук. Поодиноко мене не влаштовує. Я хочу таких, але пачечками. Лісочку мій дорогенький. Йдемо.
От бачите, а от дубовики, о, вони у нас пачками. Вон, 4 їх тут. Вони у нас пачками. А білих так не є, як кажуть на Закарпатті. Не є. А дощик залишив свій підлий слід. Вже кілька раз увалився нині дід. Та, ідеш, дивишся вперед, в боки, шукаєш гриба, під ноги не дивишся, станеш на палку мокру. Все, встояти на ногах уже неможливо в той час. Та, дід йде, очима кліп та й кліп, не так ступив, паде, як сніп. <laughs> Ось, знову переходжу через ділянку вирубаного, вирізаного лісу, друзі. Ріжуть наші ліси і ріжуть. І звідки тому грибу братися? І все-таки, шановні глядачі, буду я повертатись до машини і їхати в напрямку хати. По дорозі зупинюся і зайду ще в той ліс, де я був минулого відео. Може, ще встигну там щось і підібрати, бо там було досить результативно. На цьому дальнячку все-таки ще по лісах гриб добре не пішов. А ходити, вишукувати поодинокі, збивати ноги не дуже цікаво. Це не дуже далеко від хати, але все-таки я поїхав попробувати, що буде тут. Оце на початку сімейку з восьми вроді штук зустрів і більше такого нічого не хоче попадатися. А ходити за кілометровим грибом не дуже цікаво. Парасольок достатньо є. От, під ногами одна, вон там вдалині видно. Пройшов таку полянку штук з 10. Нічого вже не хочу. Я вже запалився білим грибом, все. Від мене то вже не забереш. Я вже хочу білого. Так що йду я до автомобіля і переїду в той ліс. Тільки, як я сказав, з другого боку у нього буде захід, де щось та попадалось. Все. Залишили ми свого автомобіля. Ось по такому дід мусить перейти по таких травах.
Кущі проминув, там знімати не хотів. Хотів сказати, що це стовп, це центр Європи. Але ладно, ще хтось всерйоз прийме. <laughs> Не буду жартувати. І отими гущаками треба перейти і зайдемо до лісу, де гриби краще ростуть. Так, тут мені треба шукати кращий шлях, я виключаюся. Усе, панове, ми вже добралися і цим бажаним лісом ми вже йдемо. Вже впізнаєте березове листя і вірю, зараз з вами щось знайдемо. Так. Дід панікьор, походивши всього 10 хвилин по цьому лісочку, побачивши кілька підберезничків і нічого більше особливого, уже настрочив вірша. А знаєте що, друзі? Що не густо. Може, приперли з вами ми дарма? В порівнянні з минулим разом пусто. Білого гриба чомусь нема. А виявляється, що поспішив дід Панас. Є білий гриб. А ось він у нас перший. О, тут є у нас і другий. Я знаю, знаю, що ви там вже посміхаєтесь. Не будеш ти, старий, від двох грибів так тішитися. Дуже вірно ви все зрозуміли. Трішки я тут обійшов. Ось. І я побачив ще і ось цього хлопчика. Гриби понамокали від дощу. І он там я ще припер вертикальну палку, щоб я того не загубив. <laughs> А що робити? Находиш, а потім, поки все познімаєш, та й губиш. О, вже таку палку я побачу по-любому. Бачите, припер. Бо тут коло неї стояв ще один біленький грибочок. Йдемо далі.
Є, є, грибочок дорогенький. Ось цей великий, десь є і маленький. Ти, дід, не віршики штампуй, а гарно лісом йди і слідкуй. А знаєте, друзі, що все у нас ще попереду, тому що оце щастя я тільки сьогодні, і вон там ще один, тільки сьогодні побачив вперше. Їх поки нема. Піде мухомор, піде й білий гриб краще. Замічено. Шукав я, друзі, четвертого шукав, але так і нема. Видно, що ці грибочки на трьох щось собі зметикували. Перший наш ось такий. Ой, ліг старий. О, другий наш. Ось. А з-під кореня важко буде взяти. Такий. Ну і тато. Ага, там ще був. <laughs> Ха-ха-ха, я казав, що четвертого нема. А четвертий, ну він вже зів'яв. О! І тато зі звуком таким гарним ось такий. О! І шапочка вже нікудишня. Так. Ось так. Йдемо далі. Спустився я вже нижче з тих мохів, з тих хащів у свою стихію. Отаке, де я люблю шукати гриби. Отак от листя, як я вже казав, а тобі його треба знайти. Знайшов. Але одненького. Одненького. Вже й поглядав, парочки не було. Ну, нема та й нема. Йдемо далі. І знову у нас одинокий. Хоча і високий. Хтось над ним уже позбиткувався, ну ми зато його і заберемо. Нам і цього досить. Ось такий. А не був він одинокий. Приходиться повертатись назад, бо я саме звідси йшов ось так. І я, виявляється, був його переступив і не побачив. І таке буває. Дуже їх погано видно. Дивився десь у бік, а через нього пройшов. Добре, хоч не роздусив, бо було би шкода. А може би я цього й не взнав. Та?
І знову є, і знову він одненький. Оцей наш гриб біленький. Нема. Бачите, яка різниця? У 2 дні то сімейками попадав в минулому відео, а сьогодні більше поодинокі гриби. Ну що, хоч не здається дід фізично, але програв сьогодні я тактично. Бачите, вже ось там за горою сонечко буде ховатися. Про що це говорить? Що якщо я заходжу з села Розгірче, про яке вже більшість чули і знають, то там західна сторона. І можна в лісі побути довше, тому що день довший. А тут зараз ще хвилин 20-30 і буде темніти. Ось так. Тому що сонце за горою сховається, а мені ще треба дійти до машини, сісти, проїхати. Програв тактично. Чому? Тому що сам на себе злий, що зремонтував синочкові своєму велосипеда. Так би його по 8-й відвіз до школи і поїхав до лісу. А то ні. Він поїхав ровериком, а дід в хаті то те, то те, то те, то те, то YouTube Short закинув, то на канал закинув відео минулого походу. Ні, це підберезничок. Он. І поки виїхав, поки доїхав, а їхати треба більше години, поки до лісу зайшов, а ходив то туди, то туди, і час проминув. І цей втрачений час мені не дозволив більше походити тут. Я би ще перейшовся тут на одну діляночку, до неї метрів 400-500. Там ми також з товаришем були минулого разу. Ось. Але вже я не встигаю просто. Туди, якщо й зайду, то вже я не буду бачити збирати грибочки. А тут я покрутився вже добре. Не так результативно, як минулий раз, але нічого. Щось та назбирали. Уже я направляюся перейти через ті хащі нам до виходу. І оце уже тішить. Бачите? З'являються мухоморики. З'являються. З дня на день ще кращим буде гриб, а поки маємо те, що маємо.
Упав наш дід четвертий раз. Це горенько наш дід Панас. <laughs> Спіткнувся в ту траву, полетів, кошик впав, шапочки від грибів повідривалися. Нічого, і так вдома треба відривати. Друзі, я вже біля машини, це вже і так зрозуміло. Ну, не злий, але розчарований. Я думав, що буде краще. Грибочки показую. Так, це кошик, з яким ми ходили. Брав більший, бо думав, що буде багато. А це кошик той меншенький і наш результат. Надіюсь, видно. Ну, надіятись можна, <laughs> а ліс каже, як буде. Чому люди хочуть результату, я розумію. Мені колись дав глядач зауваження, чому не показали в кінці результат. Тому що можна знімати відео, не ходячи до лісу. Можна по кілька епізодів з попередніх своїх відео. Той кусочок, той кусочок, той кусочок, звідти кусочок, звідти кусочок. І сформувати собі кіно, начебто ти ходив до лісу і збирав гриби. Я на таке ніколи не піду, я швидше гриби комусь віддам, але мені до лісу треба піти, бо я його хочу. Я його хочу бачити, я хочу по ньому ходити. Ось, результат показав, усмішку подарував, <laughs> немає ніякого розстройства, ще все попереду. Жовтень саме головний місяць, навіть не вересень. Ось, минулого відео я навіть не сказав до побачення, тому що ми з Андрієм виходили з лісу, а там йшли люди з того комплексу відпочинкового, що під лісом стоїть. У них там було по пару грибочків, і то вроді навіть не білих. І спитали, а ви десь тут збирали? <laughs> Я кажу, ну ми ж з лісу йдемо. Але ви, мабуть, далі ходили. Я кажу, далі. Люди бояться йти далі від входу в ліс, тому що не місцеві. Вони такі очі мали аж квадратні, що я ніс повний кошик, пам'ятаєте? От, вони навіть не знали, що в мене ще в рюкзаку було. <laughs> Ось, і я так з ними заговорився, що ми так вийшли з лісу, потім сіли в машину, поїхали, я вдома згадав, що я навіть не попрощався. Нічого страшного, попрощатися не обов'язково, головне, що я знову зустрічаюся з вами. А сьогодні бажаю всім всього найкращого. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Чекаю нових підписників. Ось. Миру переможного, саме головне. І спокійних днів і ночей. Все буде добре. Слава Україні і слава нашим героям. До нових зустрічей.